Мене звати Михайло, мені 37 років, я керую командою Expirenza від monobank. Ми створюємо QR-кодики з чайовими оплатами і працюємо з усіма ресторанами, там, де ви оплачуєте по QR-коду рахунки і залишаєте чайові. Получається, створюємо гарні продукти, але інколи це ціною здоров'я. На сьогоднішній день я звернувся до Олексія Андрійовича для того, щоб звернути його увагу на ті болі, які в мене є, бо в мене була грижа у попереку, і вона віддавала в ногу. Біль була настільки нестерпна, що я вже не зміг просто терпіти, і я декілька днів проходив реабілітацію, щоб, можливо, якось попередити і обійтися без. Але операція — це була нагальна потреба. І команда Олексія Андрійовича, і Ярослав Тарасович, вони всі все зробили разом з командою, все чітко, професійно. Я прийшов вчора до нього на милицях, а сьогодні я стою перед вами повністю на двох ногах і можу ходити, і в мене нічого не болить, окрім тільки дренаж, який в мене стирчить зі спини. Тому, якщо у вас є якісь, ви вагаєтесь або переживаєте, або думаєте, що ви потрапите не в ті руки, немає ніяких проблем зовсім. Це команда професіоналів, вони добре оглянули, вони переглянули усі мої МРТ, усі мої результати і прийняли вірне рішення. Тому вчора я сюди прийшов на практично одній нозі, зараз стою перед вами на двох. Дякую всій команді, дякую лікарні.